Всім доброго дня! І сьогодні я вам покажу, як створити книжку у форматі DjVu. Для зручності я записав всі потрібні нам програми в один файл. Після того, як ви його завантажите, вам потрібно його відкрити. І він попросить розпакувати себе на диск C. Вам потрібно це зробити. Оскільки я це вже зробив, ми пропустимо цей крок. На диску C у вас буде папка All for DjVu. Якщо у вас немає програми для перегляду DjVu файлів, вам потрібно її встановити. Для зручності я розташував файл для перегляду DjVu файлів у папці std-viewer. І файл, який вам потрібний, називається «Встановіть std-viewer». Після того, як ви його встановите, ми почнемо створювати DjVu. Для зручності використання декількох програм я створив програму DjVu. В ній є меню, за допомогою яких можна відкрити програми. По-перше, це ABBYY FineReader. На цьому етапі ми будемо створювати скановані сторінки. Перш ніж почати сканувати, нам потрібно зберегти наш проект. Для прикладу назвемо папку Спроба 1. Папку потрібно називати літерами латинського алфавіту без ніяких пропусків. Отже, ми створюємо папку Спроба 1. Потрібно знати розташування своєї папки. У папці Спроба 1 ми збережемо проект FineReader. Для прикладу назвемо його цифрою 9. Тепер давайте налаштуємо програму. По-перше, під час сканування або відкривання файлів нам потрібно відключити автоматичний аналіз і розпізнавання тексту, а також покращення зображення та розподіл їх на сторінки. Потрібно залишити параметр «Визначити орієнтацію сторінок», оскільки це допоможе нам спростити нашу роботу. Наступним етапом є ваш сканер. Потрібно вибрати драйвер, а також інтерфейс, за допомогою якого ви будете використовувати ваш сканер. Спробуйте вбудований інтерфейс, спробуйте інтерфейс вашого сканера, який вам більше сподобається або який буде давати кращий результат, такий використовуйте. Отже, клавіша «Сканувати».
В даному прикладі я не буду сканувати, а вже відкрию попередньо скановані сторінки. Після того, як ви завершили сканувати, вам потрібно натиснути на це біле поле і натиснути словосполучення клавіш Ctrl-A. Таким чином ви виділяєте всі зображення. Потім потрібно викликати контекстне меню на ці зображення і натиснути «Зберегти зображення вибраних сторінок». Ось наша папка «Спроба 1». Зберігати потрібно у форматі TIFF кольоровий стиснення ЛЗВ. Ім'я файлу для прикладу нехай буде 1. Після цього можна закривати ваш проект. На наступному етапі нам потрібна програма ScanTailor. Давайте створимо новий проект і вкажемо, де розташовані наші файли. Вони розташовані в папці «Спроба 1». Ось наші 5 файлів. Звичайно, в книжці може бути набагато більше, ніж 5 сторінок, але для того, щоб скоротити час, я покажу роботу над типовими сторінками. Ну, по-перше, виправлення орієнтації сторінок. Це зроблено вже в програмі FineReader. Тому давайте перейдемо зразу до вибору вмісту. Оскільки я знаю, що в даній книжці є дуже широкий форзац, який я хочу зробити як одну сторінку, то давайте повернемося до поділу сторінок і вкажемо, що цей форзац – це одна сторінка. Так потрібно робити з усіма сторінками, якщо ви знаєте, що вони якісь не такі, як інші. Для того, щоб виконати вибір вмісту на всіх сторінок, потрібно натиснути клавішу Play.
Після роботи програми ScanTailor потрібно перевірити результат. Це можна зробити за допомогою виставлення поділу сторінок, для прикладу, за шириною. І бачимо, що знизу будуть сторінки найширші, а зверху найвужчі. В даному прикладі логічно поставити поділ за висотою. Для прикладу, ми бачимо, що ScanTailor пропустив зображення. Всі ці помилки потрібно виправляти вручну. На даному етапі ми виділяємо зону вмісту, тобто те, що залишиться після обробки. Наступним етапом є поля. По-перше, нам потрібно розташувати всі сторінки по центру. По-друге, я знаю, що цей форзац значно ширший, ніж інші сторінки, а ScanTailor вирівнює розміри сторінок. Тому потрібно відмовитися від цього параметру саме на цій сторінці. І так зробити потрібно з усіма сторінками. Якщо ви не можете визначити, яка сторінка найширша, вам потрібно знову ж таки поділити сторінки за шириною або за висотою. Але повернемося до нашої обкладинки. Як бачимо, вона занадто велика, тому давайте зменшимо поля. Спочатку ліве та праве, а потім верхнє та нижнє. І застосуємо цей параметр до всіх сторінок. Тепер обкладинка виглядає ідеально. Наступне меню – це результат. По-перше, для обкладинки потрібно вибрати кольоровий режим. Для форзацу я зазвичай вибираю також кольоровий режим, але також додаю білі поля. Якщо у вас всі сторінки в книжці чорно-білі, а чорно-білий режим є початковим, то можна починати роботу. Але у даному випадку в нас є кольорові зображення. Якщо вибрати параметр чорно-білий, то ми втратимо наші зображення.
Для того, щоб їх не втратити, нам потрібно повернутися на першу чорно-білу сторінку і вибрати параметр «Змішаний», вирівняти освітлення і застосувати його до цієї сторінки і наступних. Є також параметр Free та Rectangular. Перший позначає те, що зона зображення може виділятися на власний розсуд програми, а наступний те, що додатково він повинен бути лише квадратним. Ну, для прикладу, остання сторінка в нас є обкладинкою, тому її вручну треба зробити кольоровою. Тепер повернемося на першу сторінку і натиснемо клавішу Play після того, як ви налаштували і перевірили ці налаштування для всіх сторінок. Це досить тривалий процес, зважаючи на те, якщо у вас буде більше сотні сторінок. Але в даному випадку ми працюємо лише з декількома сторінками. Отже, результат я пропоную візуально також оглядати. Перед тим, як залишити цю програму, нам потрібно зберегти проект. Це потрібно для того, щоб потім мати можливість повернутися до нього і виправити незначні помилки. Отже, папка, з якою ми працюємо, називається «Спроба 1». І в ній, для прикладу, збережемо цей проект під назвою 3. Наступна програма — це ScanChromsator, але детальну інструкцію, як з ним працювати, я зробив інше відео. Наступна програма — це ST-Split. Отже, тепер ми починаємо другий етап – створення DjVu файлу. Для того, щоб створити DjVu файл, нам потрібно поділити зображення на кольорові та чорнобілі. Потрібно вказати, де розташовані файли.
які створила програма ScanTailor. Вони розташовані в папці, яку ми називали, це спроба, а ScanTailor створив папку Out. Отже, саме цю папку потрібно вказати в програмі STSplit і натиснути поділ. Ми поділили зображення. Програма STSplit створила папку Splitted, а в ній дві папки, перша та друга. В першій є чорно-білі зображення, а в іншій кольорові. Давайте створимо чорно-білий DjVu файл. Для цього нам потрібна папка DjVu Small. Потрібно вказати папку, в якій розташовані чорно-білі зображення. В нашому прикладі це папка Спроба, Out, Splitted і папка 1. Потрібно вказати, де нам потрібно зберегти результат. І знову ж таки, я рекомендую все це робити в папці, з якою ви працюєте. В нашому випадку це папка Спроба, Out, Splitted і натиснути клавішу Convert. Ми створили чорно-білий DjVu файл. Тепер давайте вставимо зображення. Потрібно вказати папку, де розташовані чорно-білі зображення. В нашому випадку це спроба, Out, Splitted, папка 2. Потрібно вказати, де розташований чорно-білий DjVu файл. Ми його зберігали в робочій папці. Це папка спроба, Out, Splitted. І ось наш чорно-білий DjVu файл. Потрібно вказати, де зберегти результат. Я знову ж таки пропоную це робити в одній папці, з якою ви зараз працюєте. В даному випадку це папка спроба, Out, Splitted. Потрібно натиснути папку Колір, а потім вставити його в DjVu.
На завершальному етапі нам потрібно створити текст. Для цього знову ж таки завантажимо програму ABBYY FineReader. Не зберігаючи документ, відкриємо чорно-білі зображення. Вони розташовані в папці Спроба, Out, Splitted. Виділяємо потрібні зображення і відкриваємо їх. Після клавіші «Сканувати» є клавіша «Розпізнати». Після того, як відбулося розпізнавання, нам потрібно зберегти результат у форматі DjVu. Це потрібно зробити в робочу папку. В нашому випадку це папка Спроба, Out, Splitted, а назвати документ якоюсь цифрою. Давайте назвемо його 1. Давайте відкриємо програму FR11 DjVu Text Layer. Потрібно вказати, де розташований наш файл з текстом, а він розташований в робочій папці Спроба 1. І ми пам'ятаємо, що це документ, який називається цифрою, в даному випадку 1. Після того, як ми відкрили текст, нам потрібно його вставити в інший DjVu документ. Знову ж таки, він розташований в папці Спроба Out Splitted. І це документ, в якому є кольорові зображення. Він називається DjVu Encoded Out. Програма пропонує його замінити. Так, ми погоджуємось з цим. Отже, ми створили DjVu документ, в якому є кольорова обкладинка, чорно-білий текст, кольорові зображення, а також з нього можна копіювати текст. Дякую за увагу!